Тепер тебе взагалі дома не буде.
Це так ваш батько від вас виразно порнуху ховав?
Це взагалі-то координати.
Що ми повинні тут знайти?
Може, зброю, може, наркоту, може, чийсь труп.
Головне, щоб не наші трупи.
Справа перебуває під юриспруденцією Головного слідчого управління для подальшого розслідування. Заходи щодо затримання осіб, причетних до злочинів, продовжуються.
Хочеш.
Ви впевнені, що нас там не вб'ють?
Якого? Досить з мене на сьогодні емоцій. Нарешті щось веселе.